Вітаю вас! В ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Галина Ніженко. двадцять дев'ятого червня вшановують пам'ять святителя Тихона, єпископа Амафунського. У народі говорили, на Тихона сонце йде тихіше. Цей день вважають найтихішим у році. З Тихона закінчується молоде літо, настає зріле. Кажуть, якщо цього дня бджоли вранці граються на ясну погоду, то вчуться до негоди. Про те, якою ж буде погода двадцять дев'ятого червня, дізнаємось від тернополян.
По області мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів, вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів тепла.
По місту також прогноз... прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів, вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів тепла.
двадцять дев'ятого червня свої іменини відзначають Константин, Михайло, Мойсей, Петро та Тихон. Мої вітання іменинникам. А я з вами прощаюся. Бажаю вдалого дня і справжнього недільного настрою. До зустрічі на T V чотири.